Як часто мені кажуть, що ти хочеш від Америки. Я хочу лише від Бога і захисту від Нього. Тому кажу, український народе, якщо ти хочеш слави Богу, то йди до Нього. У храмах там його нема. Там лише ідоли, сліпі й глухі, лиш кості, які лише радують безмозглих або обкрадених людей. Це мощі є святого, а я грішний, неначе втратив розум. Так народ сьогодні говорить нам, це мощі святого, а ти хто є? Не знаю, я тут писав, писав, а все неначе це для себе, а для вас це все, що я сказав. Хай буде. Зростайте ви в Христі і кажіть усюди, де б ви не стояли, якщо хто слухає вас, кажіть, покайтеся і віруйте в Євангелію. Адже ж Ісус сказав, хто не народиться згори, Царства Божого не побачить. Я вам розкажу про це, мені нічого не треба. Я лише хочу проголосити те, що мені Христос сказав зробити. І робіть це. Бо коли народ восстане проти лжехристів, тоді й побачить славу Бога. Як відкриє землю він і поглотить ворога його і нашого убивцю, який сьогодні булавою маха, той бик із-за океану.